З Юрієм Луценком і з Іриною Луценко летимо до Юлії Тимошенко і передамо вашу енергію, енергію мільйонів в боротьбі за свої права, в боротьбі за нашу українську державу. Переконаний, що вона підтримує кожного з вас, і прошу, підтримайте Юлю. Юлі! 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 Що ми вимагаємо від поки що людини, яка знаходиться в офісі президента на прізвище Янукович? Перше. Президент Янукович повинен полетіти в Вільнюс. Друге. Президент Янукович повинен виконати волю народу України та українського закону і двадцять восьмого листопада підписати угоду від імені українського народу, де Україна стає частиною Європи.
Да, не від свого імені, а від імені українського народу.
Третє.
<laughs> Нормально.
Президент Янукович зобов'язаний відправити у відставку цей антиукраїнський, антидержавний і антиукраїнський і європейський уряд на чолі з прем'єром Азаровим. Третє. Ми вимагаємо від цього так званого уряду і президента скасувати своє рішення про зупинку європейської інтеграції. І до Вільнюса ми будемо пікетувати Кабінет міністрів з вимогою скасувати антиєвропейське і антиукраїнське рішення. Ми, як українська опозиція, від вашого імені двадцять сьомого числа полетимо до Вільнюса передати наше прохання і наше бажання, щоб Європа залишила відкриті двері для великої української держави, для тієї держави, яка посяде гідне місце в Європейському Союзі. Сьогодні тут, на цьому Європейському майдані, ми розпочали збір підписів. Збір підписів мільйонів українців з зверненням до Європейського Союзу. Прийміть Україну! Ми на те заслуговуємо, ми як український народ. Ми звертаємось так само до наших європейських партнерів.
Ми хочемо, щоб кожен українець мав право безвізово їздити до Європи, відкрийте кордони, і це буде реальний крок до європейської інтеграції. Чи віримо ми в те, що Віктор Янукович буде виконувати цю угоду? Ніколи. Ця угода, по суті, суперечить всьому, що є в голові і в душі Януковича, Азарова і всіх інших. Вони щиро ненавидять Україну. Вони щиро ненавидять демократію. Вони ненавидять кожного з нас, який бореться за свою свободу, за нашу спільну правду і за наше майбутнє. Тому тут, на цьому Майдані, ми можемо чітко сказати, якщо угода буде підписана, її буде виконувати новий президент, новий уряд і новий парламент, який буде представляти вашу волю як нашої великої європейської держави. Януковича в імпічмент, Азарова в відставку, а Україну в Європейський Союз. Слава Україні!